Серпень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Париж здригається від останніх боїв перед звільненням. Мати чекає на вирок своєму синові, першому засудженому Нової Франції. Анж Солей засуджений до страти. У своєму юному віці він став символом безвиході і руйнації. У цій камері він чекає світанку, розмірковуючи про зраду, кохання та власну приреченість. Його історія вплетена у світ паризького напівсвіту, місця, де кордони між добром і злом розмиті. Автор п'єси Жиль Леруа народився тут, у маленькому містечку Баньо біля Парижа. У цьому місті він навчався спостерігати за людьми, їхніми пристрастями та трагедіями. Леруа завжди цікавили люди, яких суспільство не хотіло бачити. Його герої – це віддзеркалення болю і пошуків. Янгол Сонця – історія про межі людських можливостей і про світло, що пробивається навіть у найтемніші часи.